А у нас она будет что? Такая.
Угу. Всім привіт!
Всем привет, ну как елка будет.
<laughs> Всім привіт! А ми сьогодні будемо робити ялинку.
Задание еще.
Це таке у нас було завдання від Діда Мороза.
Ну, ну ты, ну ты хотела.
Зробити якісь... Угу. Це буде така ялинка. Ми її обмотаємо такими нитками. А це будуть наші іграшки.
Мама, она вас будет, мама.
Такі, так?
Да. Но только убили луку, она будет держаться.
Ні, вона не буде триматись. Треба зробити її як колпак.
Угу.
Це я зроблю її як колпак. Такі, як наче як ковпачки на день народження.
Да. А здесь не нужно слова. <coughs> Я.
Ось така вона буде.
А фломастеры не можно?
Фломастери?
Да.
А на що, якщо ми будемо її обматувати нитками?
Ну, здесь.
Ти там хочеш полянку обмалювати? Ну, добре.
Нет пол.
Пол. Угу, добренько.
Это что вам?
Ні. Так, такий ось ковпачок, він трошки роз'їжджається. Ну нічого, ми зараз його ниткою будемо притримувати.
Но.
Діана вже намалювала ось таку, такий, такий пол.
Такий пол.
Так, беремо нашу гарнющу нитку зелену, так?
Угу. У нас угу. Она должна быть в серединке.
А хто повинен бути всерединці?
Елочка.
Ну, подожди, ще, ще, ще довго до того, як він, воно буде стояти. Ще й треба намотати тут всю-всю-всю. Зараз я почну, а потім Діана буде продовжувати. Ловити її моток. <laughs>
Ай. Я буду делать саты.
А кого ми показуємо, розкажи, твій шкаф? А, ти там є? <laughs> Ну все, можеш продовжувати. Мотай. Не бійся.
Сама я сама. Ну, сейчас укатится.
Не катиться. Сподіваємось, що ми зробимо гарний новорічний декор. Так?
Вообще-то хотела треугольную.
Я, да, я хотіла треугольну, але Діана вирішила, що е, тут треба місце для, е, щоб хтось тут прогулювався біля ялинки, так? Що ти там намотала? Ти що, руку, <laughs> руку примотала до ялинки, Діанка?
<coughs> Мы заматываем. Только не понятно как.
Ой, тут же трошки вискочило.
Нет, я все сначала делать.
Та ні, все спочатку ми робити не будемо, ми її трошки тут скрутимо, а потім щось наверх причепимо, щоб воно було гарненьке.
Э, можем вот це сделать из новорічною звездою.
Новорічну я, звізду, ну, е, добре.
Ну что, ну?
Так, Діанка, це ти тут мотала? Воно трошки. Намотуй, на.
А, а вот це, а це золоте, это что?
Ось так можна. Що ж то? Це нитка така, зелена з золотим.
Да, ну что это будет тут подальше?
Де?
Ну, вот это золотое.
Ну де, Діанка?
Иголки.
Іголки? Ну, може, хай буде це іголки такі блискучі, так?
Угу.
На, обматуй.
Это типа коричневые палочки.
Обматуй. Обмотуй її. <laughs> Діана.
Клубничек. Это удивительно такая.
Ось така ялиночка у нас получається.
А вот еще, ну чуть-чуть оставь количество это.
Ну, навіщо?
Ну, бывает, это, ну, это же может быть, э,
Так тут буде коричневе.
нет, я может могу зарисовать, короче, да.
А, зарисую.
И мы уже сделали вот цю елку.
Ялинку і зараз будемо прикрашати, да, цими помпончиками.
Чем клеем.
Спробуємо цим клеєм. Клеєм, звісно, розраховувала на клей-пістолет, але він закінчився. Зараз спробуємо. Ну, ліпи. Держиться? Держиться. Давай якусь таку, таку саму? Ой, багато, нічого.
О! Ничего, зато будет холодно.
Добре, тримайся. Так, бери ще якісь. Вона у нас кругла, і можна її нарядати, наряжати з усіх боків.
Но зеленый я не знаю, как будет смотреться.
Нормально, нормально буде. Можемо також зелений.
И можно сделать.
Зверху щось можна ще придумати. Сюди.
Хотя вот все, вот это можно.
Ні, він маленький. Давай сюди от є клей.
Да?
Угу.
Давай далі. Ой, ой, багато клею. Давай щось. О.
Такой, как людиновый цвет, да?
<laughs> Як наша кожа?
М?
Да, схожа на кожу. Колір.
Такий непонятный.
Е, що, що далі?
И вот такие у нас такое.
А, чи такі ще. Так.
Здесь очень маленькие, кстати, нету. Давай маленький попробуем. Давай еще маленький.
Далі.
Сейчас делай такой. И фиолетовый сейчас. Фиолетовый клей, да, и фиолетовый.
Так. Ой!
Чтобы
<laughs> Можемо також. А, ну, ложи. Ліпи.
следующее ты будешь будешь лупить вот такие.
Таку, а, можна було і таку, да.
Плиты вот такие. Э.
Давай.
Нам еще где-то э, около, наверное, наверное, или одиннадцать, или двенадцать, или десять бомбонов еще нужно наклеить.
Угу.
Или сто.
Или сто? Може і сто.
Когда мы не устанем, да? Пока не устанем.
Угу. Угу.
Думаю,
Поки буде місце на нашій ялинці, так?
то можно только, ну, а, а, а. Komm fair vom nah und fern, gemeinsam strahlen wollen wir, als großer Weihnachtsstern.
Обзор нашої ялинки під Діанин спів.
Wir wollen nur in Gleise liegen und in auch in alles sehen.
Ось така ялиночка, зараз ми її приклеїмо. <laughs>
Können so auch, können so auch, können so in alles sehen.
Супер. І Діана намалювала ось таку зірку. Вона де буде тут? Чи, чи де? Отак. Да? Добре. Щас, щас її приклеїмо.
Die liebe Sterne kommt zu mir, kommt fair vom nah und fern. Gemeinsam strahlen wollen wir als großer Weihnachtsstern.
Така звізда.
Wir wollen nur in Gleise liegen und in die, die liebe Stern,
От, от така наша ялиночка з такою зіркою. Нам осталось її при... Щас її приклеїти сюди до цього подставки.
die liebe Stern,
Так?
Ти ще хочеш поспівати?
И либо Sterne kommt zu mir, kommt wer vom nah und fern.
Добре.
Gemeinsam strahlen wollen wir als großer Weihnachtsstern. Wir wollen nur in Gleise sehen, können so auch alles sehen, können so auch, können so auch, können so in alles sehen. Mama.
<laughs> Все, кажи всім пока. Кому сподобалась наша ялиночка, то ставте лайк.
Угу. А мы только приклеим это,
І все, і буде в нас такий ще новорічний декор. Так? Всім пока, всіх лайки.
которого никто, которого никто не купит.
<laughs>
Мы мы тут песок бросим.
Добре, всім пока-пока.
О, мама, смотри, это получилось.